Вітаю! Ви у пошуках СТО, де можна зробити діагностику автомобіля? Раді вітати вас на автосервісі 1А у місті Боярка. За 5 хвилин я поясню, чим ми можемо бути корисні вам та вашому автомобілю. У нас на автосервісі 1А ви отримуєте діагностику ходової частини на спеціальному стенді, який має назву люфт-детектор. При такому методі проведення діагностики всі вузли та деталі зберігають свою робочу позицію, а рухомі платформи дозволяють чітко знайти несправності підвіски. При діагностиці автомобіля майстер обов'язково оглядає стан та рівень рідин, стан акумулятора та зовнішнє освітлення. В процесі огляду майстер надає коментарі та пояснення по кожній позиції. Якщо необхідно, покаже дефект та надасть рекомендації. По завершенню діагностики ви отримуєте діагностичний лист. В ньому вказані всі вузли, що оглядалися, а також знайдені недоліки. Для вашого комфорту та відсутності черг Автосервіс 1А працює щоденно з 9 години ранку до 8 вечора за попереднім записом. Тисніть на кнопку запису та очікуйте на дзвінок менеджера.